Його вже немає.
<laughs>
Там у мене там ще пакаван хороший такий цих сухарі з часником. Походу буду їсти їх із чаєм. Зараз спробую, давай.
<chuckles> Заїбата тактика. Випити пиво, а потім сухарі з, з чаєм.
Та я пиво просто брав до стріма і думаю, я ж навряд чи думаю, вип'ю півлітра за стрім, а потім та зараз сижу такий, хулі там того півлітра, типа.
Їбав.
Що його там пить?
А... <clears throat> Я не знаю, я не вмію пиво пити.
Паче.
Я його п'ю, типа, як квас.
Що його. Ш... Так а що його пить? Ну, так а що, а як ти до нього хочеш відноситися? Як до горілки, типа, чи що? Що, типа, багато не треба?
Я... Ну, ні, та типа всі там розтягують, знаєш, балакають, там щось, типа, це, ну, коротше.
А, це, це Саня Рибка так теж. Поки він.
Розтягують удовольствие. А я, блядь, півгодини і вже в дрова.
Хоча ми з ним приблизно на. Ні, ми з ним, виходить, в кафешці сиділи, то ми плюс-мінус однаково, виходить, що він, що я, інтенсивність плюс-мінус та сама, виходить, що він так поволі смакує, і я поволі.
Просто єбанутий.
Ну, по-перше, пиво було смачне, тут треба віддати належне, пиво реально було охуєнне там у Львові. Прям, ну, моя шана і повага. Тут такого немає. М'яке, майже немає гірчинок там і так далі.
Це тут ми їхали, ні?
Ой, у мене ракло, блядь, здорове.
Ой, вы чё тут делаете? Э, ты чё?
Так, блядь, якось же ж...
Э, что этот бот делает?
<laughs>
Это чё было?
Як це ракло поміщать? А, нормально, дивись, воно поміщається.
Меня все, меня еще все в забор затолкали. Да что ж такое? Иду последний.
Блядь, пропустив точку.
Я теж.
О, норм.
Капец, я от вас всех отстал.
І ще раз пропустив, сука, який піздець.
Капец.
І ще раз пропустив.
Та йоп твою мать, ти що там, спирися, до чоловіче, блядь.
<laughs> Да ты чё? Я там тоже чуть не пропустил, я вовремя тормоз нажал.
О, нарешті.
Впрочем, я-то чё, я уже не так торопился. Ай, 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 ай.
Що, я попав. Нарешті в дирочку.
Так, тут. Good.
Блядь, так добре почав, сука, йобаний с- стид.
Я тоже так хорошо начал, <laughs> вы меня избивать вместе с ботами.
Та я бачу, як ти почав, блядь.
Так, боту дякую за те, що прийняв на себе удар.
А вы меня вместе с ботами начали избивать сразу.
Я тільки бачу, сука, блядь.
А це та сама траса, та?
Боком валить. Да.
Да.
Блядь, розвернула.
Та сама є.
Не, надо будет <laughs> еще раз мы с Винтиком вообще.
Його нема.
Що ви там угораєте, блядь? Чи, це, думаю, чи пригальмувати вас почекати, чи що там погораємо разом.
Блять, а куда?
Блять.
Єбать, вона на третій передачі сто вісімдесят піздячить. Оце хаммер, блядь.
Ну ты видишь, на каких мы местах едем, да? Ай, наушник.
На, блядь, в будинок в'їбався. <chuckles> Не туди поїхав.
Да вот та же хрень была.
Ні.
Не, я не помню, кто там, Винтик или Вадим вроде тоже был. Как там сначала красный передо мной.
Єбать, оце він пригнув. Сука. Заєбато, блядь. Я пропустив точку контрольну.
Походу нам третий раз надо будет эту гонку, у нас еще хуже вышло.
Піздець, я, блядь, фінішував нахуй. І пропущена була контрольна точка, блядь, мене кинула назад.
Ух ти, ніхуя.
Я на десятому місці. А де ви?
О, а мы один.
<laughs> одинадцяте, дванадцяте, блядь. Що, дивіться, якщо р- відкинуть перші цифри, то я, получается, на нульовому, Саш, ти на першому, а... По-моєму, це заєбісь результат. Заслуговує лайка, пацики, ставте. Блядь, два глядача. Піздець, блядь. Це стрім, нахуй, охуєнно.
Сука, цирк бой, блядь,
Точно, цей стрім, получается, як цей заїзд, блядь, в молоко, нахуй.